Тим часом ціни на бензин, стало відомо, не зростатимуть. Експерти кажуть, що гривня трохи стабілізувалася на міжбанку, тож підстав для здорожчання палива, принаймні на тепер, не бачать. Середня ціна бензину сьогодні становить 15,5 гривень за літр. Мережі автозаправок аргументували подорожчання саме зростанням курсу долара. Але дилери кажуть, що висока вартість пального не влаштовує і їх самих, адже продажі суттєво зменшилися. Водії, своєю чергою, на наявні ціни відреагували напівпорожніми дорогами. За оцінками експертів, цього місяця продажі бензину скоротяться відсотків на 20. Якщо ж гривня і надалі укріплюватиметься, ціни, обережно припускають експерти, підуть униз.
А кому они нравятся? Конечно, нет.
Хотілося б, щоб воно було дешевше, але од нас же багато не зависить.
На сегодня то укрепление курса гривны, которое мы имеем, имеет главный результат. Это то, что цены на топливо остановились. Они должны были расти еще на 1,5-2 гривны за литр. Но этого не произошло и не происходит.